У Коломийській бібліотеці номер один відбулася зустріч пластунів із лауреатом Національної Шевченківської премії Михайлом Андрусяком. Письменник розповів про своє творче життя. Також автор трилогії зазначив, що усе життя відчував себе пластуном. Пан Михайло відповів на численні запитання юнаків та дівчат. Був на зустрічі Богдан Малецький.
Місця у залі першої бібліотеки і годі було шукати. У залі можна було побачити пластунів різних поколінь – від наймолодших до сивочолих, таких як Любомир Грабець.
Епізод, я його написав, вашого дозволу
Ведуча вечора Ольга Руданець розповіла про творчий шлях письменника, лауреата Національної Шевченківської премії Михайла Андрусяка.
це реально.
Вона зазначила, що творчість коломиянина впевнено завойовує Україну, а молодь повинна обов'язково ознайомитися із трилогією земляка.
Михайло Андрусяк – лауреат Національної премії Тараса Шевченка, Національної премії в галузі літератури і Народної премії імені Тараса Шевченка. Він двічі лауреат, тому що попередньо рік назад, перед визнанням державним, він мав визнання народне, бо завдяки інтернет-голосуванню, а це голосувала тільки найбільше, найбільшою кількістю молодь, бо ви знаєте, хто більше користується інтернетом, так? Завдяки інтернет-голосуванню Михайло Андрусяк став лауреатом Народної Шевченківської премії, а через рік став лауреатом Національної премії за свою трилогію, яка отут перед вами «Брати грому», «Брати вогню» і «Брати просторів». Але перше ніж появилася ця трилогія, Михайло Андрусяк дійшов до нашого читача такими невеликими іншими виданнями.
У своєму виступі Михайло Андрусяк зазначив, що все життя вважав себе пластуном.
Мав нормальне життя, власне життя.
Любов до організації йому прищепила ще мати. Із дитинства вона співала письменнику пластових пісень.
Мені б дуже хотілося, щоб це значно ширшим гуртом.
Тому за духом він і є однодумцем із присутніми у залі бібліотеки.
Я думаю, що це реально. Ще зовсім маленькому, от наскільки себе пам'ятаю, мабуть, мені було років чотири, мама мені співала пластові пісні. Звідки вона їх знала, для мене тоді було, звичайно, загадкою. Аж значно пізніше дізнався, що вона спілкувалася з пластунами, оскільки в пласті вона не могла бути. Пласт закрили в тридцятому році, коли мамі всього-навсього було чотири роки. Отже, вона не могла перебувати в пласті, але вона була пластункою за духом. Вона пройшла виховання старшого брата і знала всі пластові пісні, ну і не тільки пластові. Були
Розповів письменник і про тих людей, які надихали його на написання трилогії. Серед них і легендарний сотенник Кривоніс, і батьки Любомира Грабця. Надалі Михайло Андрусяк планує продовжити дослідження історичних фактів про вояків ОУН-УПА та січових стрільців.
Що